Росія атакувала Україну дронами уночі. Про це повідомили у повітряних силах. Ударні безпілотники прямували західним, північно-західним і південно-західним курсом. Летіли у бік Кропивницького, Запоріжжя, Нікополя, Кременчука, Чернівців, Полтави, Чернігова, Сум та Житомира. Загроза також існувала для Вінниччини, Черкащини, Хмельниччини, Тернопільщини, Харківщини та Рівненщини. Протиповітряна оборона працювала у Київській та Івано-Франківській областях. Вибухи чули і у Дніпрі. Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, перше питання стосується оперативної ситуації. Як ви її оцінюєте? Я нагадаю для наших глядачів, що ви разом із побратимами переважно стримуєте навалу окупантів на південному напрямку. Якою зараз є ситуація?
Абсолютно вірно, сьогодні ситуація кардинально не змінилася, і якраз головна причина цього в тому, що сили оборони сьогодні, виконуючи ті бойові завдання, які стоять перед нами, вони дійсно стримують ворога, не дають йому сьогодні можливості, враховуючи знову-таки ресурсність росіян, створити будь-які ударні угруповання, що могли б діяти саме на південних теренах нашої держави. Зокрема, ми говоримо про Придніпровський напрямок, ми говоримо про Запорізький напрямок, там, де ворог відповідно проводить все-таки бойові дії, але вони знову-таки не здатні сьогодні зробити щось більш серйозне, тому що ті штурмові дії, наприклад, на Херсонському напрямку, вони, як правило, стосуються острівної зони, яка знаходиться під повним, підкреслю, повним вогневим контролем Сил оборони України. І кожного дня ми говоримо про знищений особовий склад ворога, ми говоримо про те, що, зокрема, відбуваються наступи на острів Козацький, острів Забич, острів Великий Потьомкінський. Це, скажімо так, трійка найбільш рейтингових, якщо можна використати це слово, островів, які ворог намагається атакувати. І його завдання зрозумілі, ну, власне, тому і наші дії теж відповідні і адекватні. На жаль, є терор мирного населення, ворог продовжує використовувати, зокрема, і керовані авіаційні бомби, там, де він має перевагу, на жаль, у великому повітрі. Що стосується повітря малого, тобто використання еф пі ві дронів, то сьогодні лівий берег, багато локацій на лівому березі, де знаходяться, на жаль, поки що росіяни тимчасово, вони вражаються нашими еф пі ві дронами. Дуже активно працює, до речі, артилерія. Дуже багато різноманітних засобів вогневого ураження, знищуються командні пункти, бліндажі, ну і, власне, бойова техніка росіян, в тому числі і засоби зв'язку, що немало важливо. Що стосується Запорізького напрямку, то, зокрема, Гуляйпільський напрямок ворог продовжує там е, намагатися проводити повітряну інженерну розвідку, намагається формувати, відповідно, штурмові дії, готуючи їх до можливих е, активних дій. І Оріхівський напрямок. Тут ворог періодично проводить штурмові дії, їх небагато за кількістю, і, власне, це більше схоже, скажімо так, на е, розвідку боєм для того, щоб спробувати знайти шпаринку в нашій обороні. І тут так само, як і по Херсонщині, на жаль, є активність ворога саме в терорі мирного населення, як в обласному центрі Запоріжжя, так і в тих населених пунктах, які знаходяться в Запорізькій агломерації.
Цікаво, які настрої серед тих російських окупаційних військ, які перебувають на тимчасово окупованій території, тому що в самої окупаційної влади, от в тимчасово окупованого Криму і сусідніх регіонів, спостерігаються відверто панічні настрої. Росія запровадила суцільний паспортний контроль при в'їзді на незаконно забудований Росією Керченський міст з Краснодарського краю. Окупанти повідомляють, що істерика почалася із указу диктатора Путіна про підвищений рівень реагування на загрози і рішення так званої антитерористичної комісії. А в Краснодарському краї безстроково запровадили жовтий рівень терористичної загрози. В небезпечну зону входить і сам незаконний міст до Криму. По ньому техніка і боєприпаси агресора переправляються, я нагадаю, на фронт. З посиленням паспортного контролю черги стануть ще більшими. Окупаційна влада говорить, що потрібні оригінали, готувати їх заздалегідь для того, щоб не створювати ці черги. Але давайте ми глянемо ширше на ось ці, скажімо, заходи, які вводить окупаційна влада Криму. Чого бояться?
Ну, власне, можу чітко відповісти дуже конкретно на це питання. Бояться українського десанту. Тим більше на території тимчасово окупованого Криму. Скажу так відверто, що навіть ми на сьогодні з вами не можемо навіть десь там кулуарно сказати про те, яким чином цей десант відбуватиметься, відбуватиметься або повітряний, або морський. А от ворогів від того дійсно кошмарить, тому що вони бачать, що не дивлячись на те, що ворог переважає сьогодні в особовому складі, в авіаційній компоненті, на відповідних напрямках у нього, на жаль, є просування, а ось південь, південь, бачите, якраз оці настрої викликані тим, про що я сказав трошки раніше, що Придніпровський, Запорізький напрямок, тут просувань ворога немає, і вони не готові ресурсно це зробити. Навіть враховуючи, що Крим на сьогодні залишається великим мілітарним хабом. Тому від цього виникають і настрої щодо Кримського мосту, його пропускної спроможності. Власне, постійно головний колаборант Криму Аксьонов, доки ще живий, він намагається проводити якісь антитерористичні операції. Постійно вони щось збивають, то у повітрі, то на морі наші безекіпажні катери. Але те, що це практично неможливо сьогодні зробити, ми бачимо по тих операціях, які виконуються в тому числі на частині території тимчасово окупованої Херсонщини або Криму. Не про все зразу повідомляється, зрозуміло, але ворог це напруження відчуває. Тим більше ми бачимо, що протягом цього місяця відбулося кілька важливих операцій, де вперед ногами було винесено, зокрема, системи протиповітряної оборони, які в Криму виконують надважливу функцію. Тому настрої такі і є. А щодо, скажімо так, особового складу, настрої, то, ну, вони, давайте сформулюю так, спробую, вони є настроями з ями. Поясню чому. Тому що ті штурмові дії, наприклад, які ворог планує по наших островах Дніпровських, вони не викликають, м'яко кажучи, захоплення у росіян. Зокрема, у так званої морської піхоти, можу навіть назвати шістдесят перша окрема бригада морської піхоти Російської Федерації, тому що багато кого за непослух, за небажання йти в штурм, просто саджають до ями, до холодної, як кажуть в Україні, а потім відправляють на острови. І всі прекрасно розуміють, що це шлях в один кінець. То, звичайно, і настрої, настрої такі самі. Тому сили оборони працюють над тим, щоб таких позитивних новин з табору ворога було, звичайно, більше.
А тих страшних російських морських піхотинців їх теж відправляють в штурми на острови без зброї і закутими в кайданки. Такий факт був помічений нещодавно на одному із напрямків.
Я не знаю про кайданки, а те, що без зброї, такі факти зафіксо... такі факти зафіксовані з поясненням того, що здобудете там. Там дійсно можна знайти зброю на островах, зустрічають їх двохсоті російські, зброю можуть передати, якщо знову-таки човен той до острова допливе.
Що ж, давайте ми зараз перенесемося на північ, саме до Росії. Сили оборони України атакували склади ударних безпілотників в Орловській області Росії. Це підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Уразили місце зберігання термобаричних бойових частин, якими споряджають дрони. Сталася потужна вторинна детонація. Масштаби пошкоджень уточнюються, але попередньо відомо, що понад двісті шахедів окупанти вже не застосують проти нашої країни. Стосовно кількості шахедів, яка була застосована цієї ночі, повітряні сили Збройних сил України обов'язково повідомлять згодом. Зараз поки що інформують, що відбій по областям, відбій повітряної тривоги. На заході останнє повідомлення засобів масової інформації про вибухи була в Хмельницькому районі, у Хмельницькій області на близько шостої ранку, вочевидь, відпрацювали по останнім шахедам, які були в повітряному просторі цієї області. Дочекаємося цієї офіційної інформації стосовно уражень та вглиб території Російської Федерації, і причому успішні операції, які демонструють сили оборони. Давайте тут і згадаємо і враження Рязанського ен пе зе. Чому такі удари є важливими і що вони нам можуть сказати?
Ну, власне, кожен удар, він несе конкретний практичний результат. Ви вже сказали про те, що Орловщина – це умовно там про двісті, як мінімум, шахедів знищених, які не зможуть споряджати, тим більше термобаристика, вона є надзвичайно такою складною і дуже багато наслідків може принести людям. Тобто це буквально, якщо брати по всій Україні, образно говорячи, на там, пару днів точно має бути чисте повітря. Звичайно, не буде, тому що таких майданчиків запускних у ворога багато. Але знову-таки по ним теж буде відпрацьовано, в цьому жодних сумнівів. Сьогодні ми можемо говорити про те, що поки що дуже обережно, але інформація є. Наприклад, цієї ночі невідомі безпілотники пролетіли до Тверської області і спробували атакувати нафтопереробний завод на цій території. Тобто, бачимо, сьогодні жодної ночі на Росії не відбувається спокійно. А якщо йде ураження відповідних об'єктів, то треба просто подивитися географію і локацію. Це ті об'єкти, які, зокрема, працюють конкретно, наприклад, пально-мастильними матеріалами не просто на російську армію, на російську армію на Курському напрямку або на Донецькому відтинку. Тобто не буває випадкових об'єктів для ураження і максимально не уражаються, не задіваються мирні росіяни, хоча мирні тут звучить, звичайно, умовно. Все йде ураження по ресурсності російських окупантів. І це логістика, це, власне, пально-мастильні матеріали, ну і, звичайно, склади з боєприпасами. Це те, що потім відчувається на фронті, зокрема, ну, давайте приклад, артилерійські боєприпаси. Сьогодні ця тема не є такою гострою, як вона, наприклад, там ще була понад півроку тому, і це відчувається дійсно на фронті. Ну, от ми працюємо, то у нас, відповідно, все є, і не скажу, що ворога стало, наприклад, більше. Це не шапкозакидання в будь-якому разі, але розуміємо, що це, це в тому числі підсумок тієї роботи Сил оборони по території Російської Федерації.
Ну що ж, якщо у когось є на стіні адвент-календар з російськими ен пе зе, можете додавати нові уражені цілі. Пане Сергію, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру. Сергій Братчук.
Дякую вам, тихого дня.
Тихого вдалого дня. Речник Української добровольчої армії був з нами на зв'язку.